Усім привіт! Мене звати Аеліта, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми разом з вами створимо список із п'ятдесяти справ на зиму. Не забудьте підписатися, ну а ми починаємо. Почати я вирішила з заголовку п'ятдесят справ на зиму і спочатку намалювала ескіз, щоб було простіше це все потім навести. Обрала тут два кольори: для циферки п'ятдесят такий синій колір, а для справ на зиму світло-блакитний. І, звісно, наводжу це все чорною ручкою. Переходимо до самого списку, і першою справою тут у нас буде зробити карту бажань. Вважаю, що це дуже класна ідея, так як вона буде мотивувати кожного дня йти до своїх цілей. До речі, хто ще не бачив, у мене на каналі є відео про створення карти бажань на дві тисячі двадцять шостий рік. Другий пункт – це аналіз року. Дуже раджу вам не пропускати цей пункт, адже він вам допоможе зрозуміти, які цілі ви виконали цього року, а які переносите на наступний. Ну і по хронології третій пункт – це поставити цілі на майбутній рік. Четвертий пункт – спекти імбирні пряники. На мою думку, це додає просто неймовірної атмосфери. П'ятий пункт – скуштувати кюртош або ж трдельник – популярна чеська випічка. Шостий пункт – перебрати подарунки, які подарували на Різдво та Новий рік. Сьомий пункт – почистити пам'ять на пристрої, будь то телефон, планшет чи ноутбук. Восьмий пункт – піти на каток і розважитись там. Дев'ятий пункт – зліпити сніговика, звісно, якщо знайдете сніг. Десяте. Піти на майстер-клас і покреативити. Одинадцяте. Піти на ярмарок. Мені здається, що це дуже сильно передає ось цю святкову атмосферу. Дванадцяте. Випити гарячого шоколаду. Тринадцяте. Зробити естетичні зимові фото. Можна в парку, в лісі або як забажає ваша фантазія. Чотирнадцяте. Слухати музику. П'ятнадцяте. Піти колядувати. Як на мене, дуже класна дружня традиція. Шістнадцяте. Зробити ось ці легендарні льодяники з цукру. Сімнадцятий пункт. Малювати на вікнах зубною пастою. Дуже веселе заняття, до речі. Вісімнадцяте. Піти в сауну або баню. Дев'ятнадцяте. Сходити в кіно. Можна з друзями або ж з рідними. Двадцяте. Приготувати попкорн вдома. Двадцять перше. Зробити пряникові будиночки. Двадцять друге. Влаштувати піжамну вечірку. Двадцять третє. Дуже просте. День чілу. Треба відпочити. Двадцять четверте. Пограти в таємного Санту. Двадцять п'ятий пункт. Приготувати щось з мандаринками. Наприклад, мандаринове тірамісу. Двадцять шосте. Прочитати атмосферну книгу.
двадцять сьоме. Запалити свічку. двадцять восьме. Пограти у сніжки. двадцять дев'яте. Написати лист у майбутнє. тридцяте. Намалювати картину на холсті. тридцять перше. Влаштувати челендж із друзями. У мене на каналі також є таке відео. тридцять друге. З'їсти цукрову тростинку. тридцять третє. Приготувати ароматний напій. Наприклад, ось такий пряний чай. тридцять четверте. Вечір настільних ігор. тридцять п'яте. Спробувати нове хобі. тридцять шосте. Придумати цікавий образ, можливо, новорічний. тридцять сьоме. Прогулятися в зимовому парку. тридцять восьме. Спекти булочки. Можна не сінабони, а вже щось новеньке. тридцять дев'яте. Зробити поробку своїми руками. сорокове. Влаштувати домашнє караоке. сорок перший пункт. Вечір догляду за собою. сорок другий пункт. Зробити театр тіней з друзями або рідними. сорок третій пункт. Покататися на санках або льодянці. сорок четверте. Спробувати нову зачіску. Можливо, ви знайдете новий зимовий хейрстайл. сорок п'ятий пункт. Знайти новий серіал. Все-таки новий рік, нові початки. Тим паче, я так розумію, багато хто сумує за серіалом «Дивні дива», всі додивилися вже п'ятий сезон. Ну, а я лише нещодавно почала дивитись перший і вже на четвертому. сорок шосте. Збудувати халабуду. сорок сьомий пункт. Зробити перестановку у кімнаті. Я це дуже люблю. сорок восьме. Вирізати сніжинку з паперу. сорок дев'яте. Побачити міську ялинку. І фінальне, п'ятдесяте. Насолодитися цією зимою. Я вам щиро бажаю, щоб ви провели цю зиму на всі сто відсотків і щоб вона запам'яталася вам на все життя своєю яскравістю, насиченістю і крутістю. Ну а я вже декорую наліпками і показую вам результат. Мені подобається, який вийшов розворот, і сподіваюсь, я встигну все це зробити. Ну а всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Па-па! Фото розвороту буде у мене в телеграм-каналі, посилання в описі каналу.